Жаль, був приліт там, де наші діти. Але кажуть хлопці, що чули голоса. Ми надіємося, що, що вони живі. Молимося і чекаємо, чекаємо інформації. Я, знаєте, я так в житті не молилася, як тих три дня. Я згадувала всі молитви. Я не могла повірити, що з ним щось може статися. Як одна дитина, така хороша, добра, позитивна. На третій день Руслана дзвонить, каже, немає більше наших дітей. І все, кінець. А далі страшно розказати, що відчуває мама і з чим стикається, з яким людським недорозумінням, непорозумінням. Рідко хто розуміє. А ще питає, чого він пішов? Грошей хотів. А інші кажуть, якби не такі, як ваші хлопці, війни б не було. Чого вони туди пішли? І таке чую.